Виплата зарплати в конвертах нижче мінімального встановленого рівня та легалізація працевлаштування є однією з основних перешкод у наповненні бюджету і соціальною проблемою з огляду на пенсійне забезпечення громадян. Тому ліквідація фактів виплати заробітної плати без сплати податку до бюджету та внесків до пенсійного фонду є одним із пріоритетних завдань, що поставлені на сьогоднішній день перед владою на місцях. На зустрічі з роботодавцями виступив заступник голови Калуської райдержадміністрації Лорен Засядьвовк. Він наголосив, що використання нелегальної робочої сили, неоформлення трудових відносин або несвоєчасна реєстрація трудових відносин з найманим працівником – це порушення трудового законодавства, яке передбачає адміністративну, фінансову та кримінальну відповідальність, та зобов'язав забезпечити своїм найманим працівникам заробітну плату не нижче мінімальних розмірів, встановлених законодавством.
На виконання рішень комісії з легалізації заробітної плати з метою забезпечення контролю за своєчасністю і нижче визначеної державою мінімально і виплати не нижче, ніж мінімальний рівень заробітної плати та легалізації заробітної плати, спеціалістами відділу праці управління соціального захисту населення Калуської райдержадміністрації протягом першого кварталу здійснили вивчення стану дотримання трудового законодавства на 18 суб'єктах господарювання району. Керівникам підприємств, установ, організацій та суб'єктам підприємницької діяльності фізичним особам, які допустили порушення трудового законодавства, було надано 60 рекомендацій щодо їх усунення.
Начальник Калуської ОДПІ Віктор Глушпенко повідомив про результати інвентаризації робочих місць, яка була проведена податківцями протягом лютого-березня цього року. Матеріали направлено головам комісії з легалізації заробітної плати в Калуші в Калуському районі для прийняття відповідних заходів. Керівник податкової служби запропонував присутнім негайно виправити становище та оформити відносини зі своїми найманими працівниками відповідно до чинного законодавства. Також начальник Калуського ОДПІ Віктор Глушпенко заявив на семінарі, що Державна податкова служба трансформується з фіскального органу до сервісної служби. Черговим кроком такого перетворення є запровадження порядку передачі електронних копій розрахункових документів і фіскальних звітних чеків реєстраторів розрахункових операцій дротовими та бездротовими каналами зв'язку. Перед присутніми виступили також начальник відділу моніторингу грошових операцій ДПС Івано-Франківської області Ігор Кравець, представники центрів сервісного обслуговування. Вони детально проінформували присутніх про переваги подання звітності при використанні реєстраторів розрахункових операцій в електронному вигляді.
Я сьогодні тут, щоб донести до вас ще раз ту інформацію, яка на сьогоднішній день є вкрай актуальна в державі. Тому що закон вже діє, відповідальність перенесена на пізніше, але про відповідальність сьогодні не хотілося би говорити тільки Про те, що зробити, як уникнути відповідальності. Тому що, як сказав Віктор Миколайович, Податкова служба України декларує партнерські стосунки з платниками податків, а не є каральним органом. Тому з метою забезпечення виконання цих функцій, які би дали можливість вам уникнути фінансових санкцій за зазначене порушення закону, у кожного суб'єкта господарювання є вибір. Тобто є два моменти, які можуть забезпечити виконання цей закон. Або придбання, перший, придбання касової техніки нового зразка, нового покоління, які забезпечують передачу таких фіскальних функцій, або шляхом доопрацювання вже у вас існуючої касової техніки.
До 1 липня 2013 року є ще час для здійснення всіх технічних та організаційних заходів задля виконання законодавчих нововведень. Однак не потрібно зволікати, оскільки в області дуже багато касових апаратів, а сервісних організацій всього кілька. З 1 липня цього року за неподання звітності в електронному вигляді настає відповідальність. Фахівці Калуської ОДПІ повідомили присутнім про зміни в законодавстві щодо податку на прибуток, податку на додану вартість, порядку оподаткування підприємницької діяльності. Після завершення виступів фахівці податкової служби та представники сервісних організацій відповіли на численні запитання присутніх.